А давайте запакуємо посилочку разом. Беру коробочку. Чому коробочку? Тому що в коробочки не так мнуться сумки. Але коли ви замовляєте одну штучку, то поїде в пакетику. Коли кілька штучок, сумочок, поїдуть в коробочках. Що хочу сказати, більше мені подобаються особисто коробочки, але вони дорожчі. Беремо коробочку, тому що сьогодні запакуємо дві сумочки. Коробочка є кілограмова, дуже зручно в неї пакувати. Повністю світловідбиваюча тканинка, це шопер Світашка, бебі тканинка із сірими ручками. Водонепроникна, світловідбиваюча тканина, на магнітні кнопочки сумочка закривається. Одна сумочка пакуємо. Ці сумочки поїдуть новою поштою до своєї нової власниці. Занесу на поштомат. Це буде максимально зручно. І ще одна сумочка поїде. Ось така красива абстракція із синіми ручками. Ручки можуть бути будь-якого кольору, просто дівчинка замовила сині. Також повністю світловідбиваюча тканинка. Кладу сумочки. Ці сумочки шопери можна носити на плечі, можна носити в руках. Саме головне, вас буде гарно видно в темний час доби. І що ще їде в посилки? Обов'язково ось така листівочка, вона може бути біла, рожева, жовта, на якому кольорі надрукую, така вам і буде. Тут написані рекомендації щодо догляду за тканиною, адже тканина має світловідбиваюче покриття і хочеться, щоб сумочки служили вам максимально довго. Тут рекламка про наші рюкзачки Світашка, вони також у нас є. Це світло за твоїми плечима і солодощі. Зазвичай кладу якісь цукерки, щоб трішки вас порадувати, хай буде невеличкий сюрприз. Особисто я люблю сюрпризи в посилках, тому намагаюся покласти вам. Якщо вам це не актуально, ну, все одно покладу в кожну посилку. <laughs> Якось так. Посилочка поїде сьогодні новою поштою, з поштомату це достатньо швидко. Оплата ви можете здійснювати на рахунок ФОП чи після оплати. Дивіться, як вам максимально зручно. Можемо відправити не тільки новою поштою, а ще й Міст-експресом, точки видачі Розетка та Укрпоштою. Обирайте собі самий зручний спосіб доставки, а я вам уже відправлю. Заходьте в магазин світашка крапка ком крапка юа та замовляйте наші світловідбиваючі аксесуари. Гарного всім дня, бережіть себе!